В принципі, я не очікую на сьогодні підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів.
Угу.
Все ж таки, я думаю, влада не піде на це, і в цьому є певне розуміння і певне, як то російське обоснування.
Угу.
Тому що, ну, як би ми хотіли, не хотіли, нас в найближчі часи, найближчі сім-вісім місяців нас очікують вибори, і президентські, і парламентські, навряд чи влада піде на підвищення тарифів до початку виборів.
А це дуже цікаво, пане Олеже, я перепрошую, трішки відгалуження від нашої основної теми розмови.
Але не тільки вибори.
шість-сім місяців і вибори, ви очікуєте їх? Звідки така інформація у вас?
Ну, є в мене певна інформація, я все ж таки спілкуюсь з різного роду людьми, в тому числі і в Верховній Раді України, і в деяких штабах, і я вам скажу так, потроху робота, по в деяких потрохи, а в деяких штабах серйозно, вже йде робота по підготовці до виборів.
Угу.
Притом вона різного роду, ця робота, але все ж таки вона йде. Тому м- я впевнений в тому, що теоретично нас можуть очікувати вибори навіть цієї осени, а восени цього року.
Угу.
А і, ну, це будуть, якщо і будуть, це будуть президентські і парламентські, а навесні вже будуть місцеві і а, вибори міського голови. Хоча а, можуть бути і здвинуті, що на весну перенесуть президентські і а, парламентські, а вже восени двадцять шостого року проведуть. Але точно одні з виборів відбудуться до а, весни дві тисячі двадцять шостого року.